Акторка, яка користується нагодою зняти відео, коли є світло. Привіт, я Настя, і я акторка, танцівниця, знімаюся у серіалах в Києві, за кордоном танцюю в шоу-балетах, є досвід роботи з інтернаціональними людьми, досить різними, а це надивленість, в першу чергу, різних типажів людей. Займалася верховою їздою, займалася вокалом, відверта, щира, емоційна. Ще мені багато людей кажуть, що я маю щось озвучувати. Тобто я би дуже хотіла піти в дубляж або озвучку, і я дуже любила в школі колись читати книги вголос в класі, і я дуже любила цю увагу, коли мене слухають, і я розуміла ще тоді, що я дуже красиво вмію читати. Тобто не на одній там тональності, да, а талант до цього, хист є. Це відноситься до віршів, які я, до речі, теж пишу. От, у мене ще є мрія записати свою пісню вже більш професійно, бо в наушниках це одне на кухні вдома, а професійно це інше. Звичайно, для цього треба покращувати голос. От. Я сподіваюся, що в 2026 році в мене нарешті буде лінійна роль в Україні. Це найголовніше. А далі як буде. Тому бажаю всім і собі удачі, сил, терпіння і до зустрічі, можливо, на знімальному майданчику. Па-па!